Вітаю вас, друзі! Сьогодні відео в форматі новини RollerCoin. Ми роздивимось розпродаж, новий craft. Ще я вам покажу якісь активності, які не варто пропускати, калькулятор і відкриємо з вами бокс. Ну, тобто наш звичайний формат. Так, давайте почнемо з розпродажу. Він почався сьогодні вранці, і в наявності в нас всі майнери. Перший ми не будемо розглядати, тому що він був нещодавно, в нього 4% бонусна потужність і 95 РЛТ він зараз коштує. Так, давайте ось на цей подивимось. Так, копіюємо. Він коштує 50 РЛТ. Так, на маркеті 6 пропозицій. Коштує він 40 і в нього 0% бонусний, хоча велика потужність. Так, наступний це в нас Сатурн. Він теж нещодавно був, але я не пам'ятаю, скільки в нього. Так, ми зараз подивимось. 14 пропозицій, 2 бонусних відсотки. Коштує найдешевший 34,55, а на розпродажі 38. Не набагато дешевше, тому роздивляйтесь, якщо для закриття завдання можна використати, перепродати, небагато втратити. Вчора ще розпочався craft. Він у нас тематичний, присвячений мемкоїнам. Так, перший рецепт в мене немає ось цього жабчика, але оскільки я збираю на автобус, я вирішила не приймати участь у цьому craft, тим паче, що на цьому тижні я вже зробила craft для завдання, тому ці я пропускаю, але достатньо цікаві. В телеграм-каналі 40+Team я вже порахувала все. Якщо для вас актуально, доєднуйтесь, посилання буде в описі. І тут є інформація, приблизна вартість, якщо купувати всі деталі і цей майнер на маркеті, скільки це буде коштувати. Тут так само я врахувала ось цю вартість. Тобто не уявно, якщо ми цей майнер будемо купувати на маркеті, а якщо ви, наприклад, все це зробите з маркету і потім при наявності вже цього будете крафтити. Тому тут така ціна з урахуванням цього. Тож, якщо для вас це актуально, будь ласка, доєднуйтесь. До речі, в нашому телеграм-каналі є інформація не лише про RollerCoin, а й про інші цікаві проекти. Ось нова якась. Тому долучайтесь, якщо для вас це цікаво, будь ласка.
Так, це ми розглянули. Ще давайте подивимось калькулятор. Я оновила інформацію, вона вся актуальна. Потужність росте, ціни трошки падають, тому ось така картина зараз у нас. І знов вигідно майнити трон. Якщо ви бажаєте реінвестувати в гру або накопичуєте до того часу, коли буде вивід, то трон – це саме та монетка. Так, і в крипто зараз картина ось така. З сьогоднішнього дня я перемкнула свою майнингову потужність на догі на 25%. Так, зараз я вам це покажу. My Power. Ось, я трошки матіку майню і догі, тому що я хочу інвестувати в ще один проєкт, і там треба будуть догі, тому мені треба трошки накопичити. Так, міні-івент ще триває 3 дні. Я на якому це не пам'ятаю, ну, на якомусь, на 8-му, мабуть, рівні. Не знаю, можливо, навіть 11 не візьмусь цього разу. Так, на офіційному каналі, на офіційному твіттері RollerCoin зараз проходить ось така активність, це її вчора запостили, де вони анонсували, що трошки змінили якісь рецепти, на мій автобус це ніяк не вплинуло. І вони пропонують в коментарі додати скріни ваших кімнат з майнерами, і 3 наймиліші отримають пропуск, ну, тобто квиток. Ось мої дві кімнатки. І тут достатньо багато гарних, яких додали. І я вважаю, що таке не варто пропускати, бачите, навіть хтось досить малі кімнати публікує. Якщо можна прийняти участь, чому цим не скористатись? Так, і давайте відкриємо бокс. В мене на рахунку зараз 50 РЛТ і 425 РСТ. Мені ще не вистачає на той бокс з майнерами. І давайте відкриємо з вами лутбокс. До речі, я хотіла вам показати, що в нашому чаті RollerCoin Українською сьогодні у однієї з наших учасниць відбулася неймовірна подія. Де це? Ось. Вона відкрила 500 бокс з 500 РЛТ, і ми її всі дуже вітали. І я хочу вам показати, що у цієї медалі дві сторони, ну, тобто ви зазвичай це і бачите. І ось давайте побачимо, що я відкриваю А, навіть 7. Ну, це непогано. Думала, що буде менше. Так, трошки пройшла міні-івент, виконала завдання з єпасу з відкриття боксу і, можливо, навіть закрию ось це завдання витратити 35 РЛТ на тиждень. Тож, дякую, що подивились зі мною цей новинний дайджест такий собі. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всі посилання я лишаю в описі. І також доєднуйтесь до мого другого каналу, де я буду розповідати про інші проєкти, не лише про RollerCoin. Тож, дякую, що були зі мною, обіймаю і до побачення!